Мій простір — це сучасна освітня платформа фармацевтичної компанії Servier для українських лікарів, для того, щоб краще освоїти нові навички в професії, вивчити нові шкали, можливість застосування нових калькуляторів і інших освітніх матеріалів. Що цікавого є на сайті «Мій простір», це те, що на ньому є наявно більше 17 медичних калькуляторів для визначення, до прикладу, швидкості клубочкової фільтрації, визначення скор. Новинкою є те, що вже можна визначати таку шкалу, як скор діабет. Також на сайті можна побачити актуальні нові дослідження, проглянути собі стандарти лікування, що дуже корисно для лікарів різних галузей, не тільки кардіологічних. Моєю улюбленою частиною сайту є частина — це ділитися з пацієнтом, тому що там є дуже гарні прозірки, які коротко і ясно дозволяють пацієнту побачити, яким чином вони мають харчуватися, як правильно вимірювати артеріальний тиск, дієта при цукровому діабеті, що доволі часто є супутнім у пацієнтів кардіологічного профілю. Сайт призначений лише для працівників сфери охорони здоров'я. Тому, колеги, я рекомендую вам, приєднуйтесь. Тут багато новинок, багато статей, і ваша робота стане легшою у повсякденні.